Ми тим часом рухаємось далі і запрошуємо до слова наступного доповідача. Ми будемо говорити про фарм-менеджмент систему власними руками, про те, як оцифрувати бізнес-процеси в компанії. Запрошуємо до слова Олега Гладкого, компанія «Старі Маяки», Світанок. Будь ласка.
Добрий день всім. О, з цього, з цього і почнемо. Добрий день всім. А, да, можна презентацію. Я впевнений, що це не так, що всі знають, що це таке, але ми до, до цього перейдемо. Я почну з того, що я представляю компанію «Світанок Старі Маяки». Це насіннева компанія. Ми виробляємо насіння озимих культур. Ми є власником сорту горіху Чандлер А один. Ми є одною з трьох компаній, яка має розплідники. Розплідник горіху волоського Чандлер А один і розплідник фундуку. І також ми є одна з небагатьох компаній, яка офіційно продає насіння озимого гороху. Дуже чудова культура, запрошую поспілкуватися про неї. Саме озимий горох Балтрап. І насіння її в нас буде наступного року. Знаходимося ми в Одеській області. Мене звуть Гладкий Олег. І кейс, який я сьогодні хочу розповісти, це еф ем ес власноруч або досвід оцифрування бізнес-процесів в агробізнесі. Е, ну, я коли е, йшов до вас, я думав, ну, як, з чого почати. І е, насправді все, що ми використовуємо, це, мабуть, інструменти. Да? І це інструмент, який багато часів був корисним, люди не знали, як без нього жити, і для когось він став золотим. Але е, інструмент має застарівати. І тут багато ми е, балакаємо, да, про те, що е, всі розповідають свій досвід, я також його розповім, е, як все створювалося, з чого все починалося. Це ті інструменти, я поставлю тут з краю, щоб всі бачили його. Це ті фарм-менеджер системи, які є на ринку України. Можливо, когось я пропустив, але без образ.
Це Cropio, я думаю, всі як мінімум пробували, а багато хто використовує SoftFarm, еф ем ес Feodal. Ми зупинилися на агроконтролі. У всіх цих систем є недоліки. Це не значить, що вони погані, або я хочу там щось сказати про когось гарне. Хтось з них не може робити друковані листи машиніста-тракториста, хтось нараховувати зарплату, хтось не може робити друковані форми товаротранспортних накладних, хтось там ще щось не може. А якщо в когось є все це разом, то воно або працює не трошки не так, як вам потрібно, або коштує дуже дорого. І, ну, в нас, я вже сказав, в світанку сім з половиною тисяч гектарів, якщо помножити на ті кошти, які просять такі компанії, то, ну, виходить якась кругла цифра, більше десяти тисяч доларів на рік. І, ну, для нас це, ми думали, як зекономити і це не витрачати. Тому е, прийняли рішення, ми співпрацюємо зараз з агроконтролем. Агроконтроль, ну, це дуже класна компанія, це чудові хлопці, клієнта орієнтовані. Я до знайомства з ними думав, що я трудоголік, але потім зрозумів, що переоцінив себе, бо хлопці сплять з ноутбуками, і це правда, особливо під час е- збиральної кампанії, це не реклама, це правда. І тому е- ми з ними співпрацюємо, але все одно, як я сказав, да, чогось не вистачає завжди. І тому е- я хотів би повернутися до історії, з чого ми починали. Починали ми в дві тисячі дванадцятому році, е- коли в нас було чотири з половиною тисячі гектарів. І ми починали, звісно, як усі, з власної бази даних. Я розумів, що та база даних, яка була наявна тоді, то, ну, мабуть, трошки не наша база даних. Е, ті листи машиніста-тракториста, я впевнений, що і зараз у багатьох іще є, і хтось шкрябає їх руками, але я вже тоді розумів, що то не воно, і, можливо, це можна якось переробити. Журнал зважування вантажів, я також думаю, що ще в багатьох він саме отакий, ну, мені так здається, але за допомогою агроконтролю у них, я вважаю, єдина система зважування вагової, яка працює, ну, на ура, супер, вона рахує кожну тонну з кожного поля по кожній культурі. І ми розуміли в дванадцятому році, що нам потрібно бухгалтерам також дати якийсь інструмент, який, ну, з яким вони будуть працювати. От. І починали ми, звісно, як і усі. Я тут почув, що не я один такий, оказується. Що це був Microsoft Excel, де ми написали там формули, стовпчики і дали агрономам інструмент, і сказали, розробили макроси, як на той час ми думали, що це круто. І вони друкували в житті путіві листи.
Е, ті макроси, е, ті штуки працювали, поки не з'явився другий агроном. Да? І, на щастя, в тому самому дві тисячі дванадцятому році з'явилися Google таблиці, і ми побороли інтернет. Насправді всі думають, сидячи там в Києві, програмуючи, що все вони там щас зроблять і воно буде працювати, а коли виїжджають в поле і там сутки немає інтернету, то, ну, мабуть, воно щось не так працює. От. Але в офісі ми зробили інтернет, і два агрономи змогли працювати вже з одними таблицями. Потім був бюджет, система бюджетування, вона дуже велика, вона не влазила в Google таблиці на той час. Тому ми її розмістили, зробили аналіз хмар, розмістили її на хмарі. Але коли допустили до цього всього всіх, хто повинен був з цим працювати, хтось класти дані, хтось витягати, то ми почали отримувати отакі штуки, да, конфліктуюча копія з комп'ютера гладкого, або хтось заліз, зламав якусь одну формулу і все посипалося, і потім потрібно було шукати, де що зламали. Або той самий інтернет ми не так класно побороли, як ми думали. І тому ми весь час поверталися до якоїсь Farm Manager System, якоїсь системи. Але в мене немає навичок програмування. Програмісти, вони люди з якимось іншим мисленням. І ми ставили для себе задачі, які нам потрібні. Тобто нам потрібно було, щоб воно працювало на той базі даних, яку ми знаємо, бачимо, можемо залізти і щось поправити, щоб воно було в онлайні, щоб воно працювало на телефоні, на, на комп'ютері. І я хочу, щоб ви дійсно занотували собі одне єдине зараз. Це назву того продукту, з яким я познайомився рік назад. Ми сиділи з класним хлопцем Богданом Стусло, він з Харківщини, зараз там під обстрілами. І він обмінювалися досвідом. І він каже: слухай, блін, в тебе такі задачі, які вирішує, мені здається, AppSheet. Я занотував, подивився і пропоную зараз вам достати, занотувати, і потім, коли буде вільний час, спробувати. Я думаю, ви підете в інший світ. Бо е, рік назад, як я сказав, я дізнався про це слово, заліз в інтернет, і за рік ми автомати... я, ну, ми автоматизували, бо команда в цьому приймала участь, але е, налагоджували, там, там нічого не потрібно програмувати. Ми зробили автоматизацію сі ар ем насінневої компанії, да, тобто облік клієнтів, насіння, виробництва і таке інше. Ми е, загнали в систему, систему бюджетування, да, зараз директор може підняти і подивитися, які платежі на цьому тижні потрібно зробити, а, або щось відмінити, сидячи тут разом з нами. Ми е, зробили, автоматизували склад обліку е, С З Р, в агроконтролю він є, мабуть, він класно працює, але він коштує якихось коштів, а тут він безкоштовно, я його налагодив і все працює. Е, Тендер – це система, в якій агроном робить заявку на е, добрива, насіння, С З Р, і в цій заявці е, людина, яка обдзвонює постачальників, фіксує предложення, які надаються, але він взагалі не розуміє. Тобто він дзвонить, каже, мені треба раундап. А йому кажуть, а ми тобі можемо запропонувати інше. І ми йому сказали, все записуй, що тобі пропонують, а потім система порахує, виходячи з норми використання, і ми на гектар розуміємо, що там препарати, скільки вони коштують, виходячи з, на гектар. Розробили, автоматизували вагову. Як я вже сказав, в агроконтролі вона дуже класно зроблена, але там є одна проблема. Ну, принаймні, в тому форматі, в якому я її використовую, це немає друкованих Т Т Н. Якщо вони навіть є, то у кожного покупця, у кожного трейдера свої вимоги, да, для складання тої товаротранспортної накладної. Наприклад, вчора в нас був контракт, до обіду це була одна Т Т Н, це дійсно так і є. А в обід нам прилетіла інша і кажуть, тепер з обіду от, от, от в такому вигляді вона повинна бути. І ну, я це змінив сам за три хвилини. І все, і мені не потрібно було телефонувати, напрягати хлопців. Е, саме роботу агронома, це польові роботи, все також я назвав її з самого початку, це з того, що я почав, Еф ем ес Агрономок. Тобто всі польові роботи, все внесення добрив, всі С З Р вносяться в всю систему. Ну і там є ще в роботі. Е, що таке е, AppSheet взагалі? Це система, яка на основанні ваших Excel-таблиць або Google Sheet, вона також працює з більш потужними базами даних, формує застосунок. І ви вже в цьому застосунку просто налагоджуєте, що ви хочете бачити, що ви не хочете бачити. Тобто ви вибудовувати алгоритми і формули можете як в Excel, так і в самому AppSheet.
Головне, що коли ви свою таблицю завантажили в AppSheet, він автоматично, без будь-якого там зусилля з вашого боку, без знання, я сказав вже, я не знаю, в мене нема знання кодування, я не розумію, як воно працює. Е, він створює відразу три застосунки. Ну, він створює один застосунок, який відразу працює і на комп'ютері, і на планшеті, і на телефоні. І причому на телефоні як на Андроїді, так і на, на Андроїді. Автоматично все це робиться. І не треба додатково щось там підлаштовувати під якусь систему, і це є проблема. Тут ми бачимо, як представлені дані в таблиці в Excel, да, це польові роботи. Тобто якась таблиця, якісь дані, які не влазять в стовпчик, в строчку, які не, ну, дуже погано дивитися. Е, є такі таблички, які агроному взагалі не потрібно, да, це рахунок витрат в бухгалтерії, але воно потрібно потім в лістах машиніста-тракториста, які інтегруються в один ес бухгалтерія. І як воно його бачить агроном, е, тобто він бачить тільки те, що йому сам, саме йому потрібно. Так можуть виглядати карта ваших полів за допомогою цього самого застосунка з е, ну, орендодавцями. Да? Тобто під кожною геометкою ціла історія, яку ви можете скласти по кожному паю і записати туди все, що саме вам хочеться або вам потрібно. Це е, коли агроном, е, вносячи дані про польові роботи, він вносить дані, хто, е, хто працює, на якому полі, яку операцію робить, які добрива вносить. І він це робить не тому, що Гладкий так сказав, і так, а тому, що йому все одно потрібно надати інформацію бухгалтерам, да, щоб той людині заплатили. Йому все одно потім потрібно буде десь звести в себе в блокноті е, ті добрива, які він туди використав. Йому все одно потрібно буде це все робити. А тут він, вносячи дані, він автоматично е, налаштовує друковану форму листа машиніста-тракториста по механізатору. Тобто він додатково нічого не створює, він просто вніс дані і форма готова. Так само з тих самих даних автоматично е, налаштовані акти е, витрати з А З Р. Це акти, які саме ви розробили, які вам подобаються, по тим вимогам, які вам потрібні, і в тому вигляді, і з тою інформацією, які саме вам потрібна. Це е, таблиця, куди агроном вносить всі дані з отриманих добрив, С З Р, насіння. І він туди вносить, якщо ці дані надати е, в бухгалтерію, вона, ну, це для неї смерть. Чому? Тому що, ну, якщо в бухгалтерії написано, що машина прийшла з двадцятьма трьома тоннами добрив, то там повинно бути двадцять три тонни добрив. А якщо там насправді приїхало двадцять три тонни сто кілограм, то, ну, їм це не потрібно, бо в них буде накладна на двадцять три. А агроном записує, що він прийняв двадцять три сто, ну, бо є похибка вагів, да, або наших, або постачальника. Якщо е, йому, агроному потрібно зафіксувати, він може сфотографувати, і це також в обшиті доступно, і фотофіксація кожної поставки. Ми не використовуємо, але також доступна підпис документу, да? Тобто він може підписати на планшеті, поставити свій підпис і сказати, що так, це мій підпис, я його приймав. І він поставить ту ціну, по якій він фактично його, ну, ви домовилися. А в бухгалтерію попаде, якщо, ну, я думаю, що багато тут знає, да, ціна якась, по якій може бути поставлена, та десять посівних одиниць по одній гривні. Мабуть, стикалися з таким, да? Далі бухгалтерія вже без зайвих рухів, рухів просто бере і витягає заробітну плату, яку агроном навіть не рахує, навіть не бачить. Ви склали, формулу поставили, і воно вже працює. Також ми автоматизували весь процес зважування на таку. Тобто в агроконтролі під час жнив люди працюють в дуже-дуже-дуже напряженому темпі, але під кінець дня оті всі зважування завантажуються в один ес натисканням п'яти клавіш. Тобто перша клавіша – це завантажити дані, друга клавіша – це зберегти е, зважування на ваговій в бухгалтерській програмі, третя – це створити акт виробництва за зміну, створити акт сушки і підробітку і закрити бухгалтерську програму. Все. Всі дані. Раніше людина це робила, ну, мабуть, три години, і вона це робила під час зважування, тому були помилки, і після роботи залишалася і до другої ночі вносила ці дані. Також ви можете, те, що я вже казав, у кожного трейдера свої власні вимоги до товаротранспортних накладних. Дані, які завантажили ми з агроконтролю, ми їх, от прямо зараз відбувається відвантаження, і ваговик друкує ці дані просто от завантажені. Ну, тема відеонагляду в агроконтролі взагалі тема окремого виступу.
І як вішенька на торту, кому подобається супер там чати і все інше, ми зробили е, на тому самому AppSheet доступно е, телеграм-боти там, в Телеграмі, в, я не пам'ятаю ще в чомусь, але не тільки в, в Телеграмі. Тобто в сі ар ем-системі в нас є телеграм-бот, де ми один одному ставимо завдання. Да? Тобто, е, як щодо вартості, це все в тому вигляді, в якому ми використовуємо, це все безкоштовно. Я порахував вартість часу, який я витратив, і витратив як коуч, да, мене навчав, ну, допомагав, бо є дуже багато в інтернеті зараз. Е, я порахував з розрахунку тридцять п'ять доларів година програміста роботи і порахував, що близько сім тисяч доларів, мабуть, я б витратив, як, якби когось винаймав і не сам це робив. От. І я вважаю, що економія у мене склала десь, ми нікого не звільнили, е, немає, але ми більш ефективно використовуємо зараз людей. І я вважаю, що за рік така система окупається. Якщо комусь цікаво, я можу сказати, якщо в мене ще є час, бо там часу не видно, я думав, що там буде видно. Хвилинка, да. Е, що потрібно насправді для того, щоб будь-яку систему впроваджувати? Да? Це перше, це потрібно визнати, визначити, що ви хочете отримати в завершенні проєкту. Тобто не завтра, післязавтра, а в самому кінці. Тільки тоді це буде працювати і це можна буде, ну, дійсно це буде е, не зря, не, не, не дарма витрачений час. Потім сформувати базу даних в тому вигляді, яка відповідає поставленим задачам, написати технічне завдання, визначитись з виконавцем, виконати його. І це, я вважаю, ну, відсотків тридцять від загального часу. А потім уже провести тестинг самому і допустити всю свою команду. І от тут от буде зрозуміло, чи ви виконали своє завдання на скільки балів. Бо якщо команду ви допускаєте, а воно все лягає, а ви вже на нього, ну, розраховуєте, то, мабуть, це не окей. Потім переписати технічне завдання на виправку цих всіх помилок, виконати їх і таке інше. У AppSheet, як і всього, є, звісно, також недоліки. Недолік – це безкоштовна робота до десяти акаунтів. Але, ну, на нашому підприємстві нам цього вистачає. І навіть якщо я думав, якщо не буде вистачати, е, і в нас є теж такі приклади, ми під одним аккаунтом запускаємо дві, три, чотири людини. Тобто агрономам даємо одне, один аккаунт, іншим там другий, третій, четвертий. І таким чином Отак. Всі працюють під одним аккаунтом і воно е, працює. Є також недоліки у Google Sheet, це десять мільйонів клітин в електронній таблиці. Насправді, каже, ну, здається, що це цифра така неосяжна, але коли починаєш завантажувати в Google таблицю все, да, всі польові роботи, все зважування, весь бюджет, то десять мільйонів клітин ляже за, ну, ну, за рік, за два максимум. І тому потрібно розділяти довідники в одній Google таблиці, в вагова в іншій, польові роботи в третій, а AppSheet це все, ви навіть не будете бачити, як він це все зводить і воно працює. Ну, телефони, якщо комусь потрібні насіння, <laughs> будь ласка.